У далекому лісі жив великий ведмідь на ім'я Борис. Він був сильним і потужним, але почувався самотнім. Зовсім нещодавно він дізнався, що не тільки сила важлива для лідера, а й те, як ти можеш допомогти іншим. Але Борис не знав, як бути корисним своїм друзям. Одного дня він почув, як маленькі тварини лісу звертаються по допомогу. Один за одним вони розповідали йому про свої труднощі. Поранені птахи, заплутані зайці, а лисиця загубила свій дім. Борис вирішив, що саме він може допомогти. І хоча він був великим і сильним, йому довелося вчитися, як правильно допомогти. Почавши допомагати іншим, Борис зрозумів, що справжня сила не в м'язах, а в тому, як ти підтримуєш своїх друзів. Борис почав відчувати себе потрібним, і його серце стало ще більшим. Він більше не відчував самотності, адже допомога іншим принесла йому радість і відчуття сили, яку він ніколи не знайшов у своїй фізичній силі. З того часу Борис став не тільки сильним ведмедем, але й мудрим другом і надійним помічником для всіх лісових мешканців. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії, став лайк, якщо сподобалося, і поділись з друзями.